Вітаю і ласкаво прошу на перший урок з англійської мови. Мене звати Альбіна. Оскільки це наше перше заняття, то хочу для початку пояснити, що таке англійська мова, де її вивчають та навіщо вона потрібна. Скажіть, якою є ваша рідна мова? Для мене це українська, це мова нашої держави та українського народу. А що таке іноземна мова? Іноземна мова – це мова іншої держави, сусідньої або далекої. Англійська мова для нас є іноземною. А для кого англійська мова є рідною? Так, для англійця. Також це мова, яку знають найбільше людей у світі, як другу, нерідну мову. Насправді, її дуже легко вивчити. Наприклад, ви хочете подружитися із дівчинкою, яка живе у Польщі. Але як це зробити, якщо вона розмовляє польською мовою, а ви українською? Ви можете спілкуватися англійською, адже цю мову вивчають майже у кожній країні світу. Давайте розпочнемо з привітання. Коли ви хочете привітатися, то що ви кажете? Привіт! А що у відповідь нам скаже англієць або американець? Він нам скаже hello. Повторіть. Hello. Або скаже hi. Повторіть. Hi. Hi. Також можна вітатися в залежності від пори доби. Є ранок, день, вечір та ніч. Зараз розберемось. Ранкове вітання. Що ми кажемо зранку нашим батькам? Доброго ранку. А англійською це буде good morning. Повторіть зі мною. Good morning. Good morning. Вдень ми вітаємось доброго дня. Англійською це буде good day. Повторіть за мною. Good day. Good day. В обідню пору ми скажемо good afternoon. Good afternoon. Ввечері ми скажемо доброго вечора. А англійською це буде good evening. Good evening. Повторіть. Good evening.
Вночі ми скажемо "доброї ночі". Англійською це буде good night. Good night. Повторіть. Good night. Дивіться, скільки нових слів ми вивчили. Давайте повторимо. Hello! Привіт! Hi! Good morning! Доброго ранку. Good day! Доброго дня. Good afternoon! Доброго дня. Good evening! Доброго вечора. Good night! Доброї ночі. Ви молодці! Сподіваюся, що вам дуже сподобалось наше перше заняття.